Що відбувається в Грузії? Це втретє за останні три роки грузинська влада, яка сьогодні уособлюється в вигляді партії «Грузинська мрія», фундатором якої, натхненником, утримувачем, господарем, як завгодно називайте, є російсько-грузинський бізнесмен Бідзіна Іванішвілі. Причому вже давним-давно зрозуміло, що він не просто бізнесмен, а КГБшно-ФСБшний агент. В іншому випадку він би не витворяв те, що він витворяє з Грузією, з її бюджетом, своїми соратниками, які незрозуміло, як не налигачі, повзуть у пащ московського фюрера. Третє чи вчетверте, уже й важко порахувати, але грузинський уряд на чолі з Іраклієм Кобахідзе, ще один унікальний штемп, який ніби має і європейську освіту, і цінності поділяє європейські, але чи то серйозно присмоктався до грудей російської КГБшно-ФСБшної фінансово-розвідувальної машини, чи спеціально довгий час був інкорпорований в європейські вузи і в європейську діяльність, але те, що він іноді говорить, ну, цього не може сказати ні грузин, ні українець, ні людина цивілізованого світу. Подали до парламенту закон про іноагентів, як він зветься в популярному дискурсі. Що це за закон? Це закон, який а, називається закон про відкритість діяльності а, позаурядових організацій, участь в фінансуванні яких беруть іноземні фізичні чи юридичні особи. Уряд, посилаючись Грузії на те, що він декларує всі свої видатки, вимагає від громадян, у діяльності яких беруть участь юридичні чи фізичні особи іноземні. Тобто це декларування своїх доходів і видатків особами, в діяльності яких використовуються кошти.
які їм перераховують чи фонди міжнародні, чи фізичні особи. Причому вимогою до таких осіб є обов'язковість декларування, що вони іноагенти. Причому вони зобов'язані не лише задекларувати ту суму і кількість ресурсів, які вони використовують в своїй діяльності іноземній, а й обов'язково при проголошенні якихось виступів на телебаченні, радіо, соціальних мережах, чи зйомці передач, чи написанні текстів, тексти мають розпочинатися заявою про те, що вони проголошуються іноагентом, тобто особою, фінансуванні яких бере участь іноземна міжнародна структура, фізична особа, юридична структура, ну і так далі. Причому це вимагається від осіб а, в різних країнах по-різному. Чому я кажу в різних країнах? Тому що первісткою таких законів стала Російська Федерація. І не випадково зараз майже всі, кого ми слухаємо, чуємо із більш-менш притомних людей, вони обов'язково декларують свою іноагентність. І, власне, це й вимагається від грузина. Зрозуміло, що, декларуючи свою позицію, уряд наполягає на тому, що, бачите, мають усі бути відкриті і рівні перед законом. В той же час грузинська мрія, перебуваючи у влади, фактично пересадила до в'язниць, вижила з України, за, з країни за кордон фактично більшість своїх опозиційних лідерів, а частина з них перебуває у ув'язненні, зокрема Міхо Саакашвілі, так як і його найближче оточення періоду революції Троянд і перебування у влади, вони або у в'язниці, або за кордоном, або без, без зникли безвісти. Відтак, по суті, це чергова атака, яка організована Бідзіною Іванішвілі за вказівкою з Кремля, ФСБшною вказівкою, іде наступ на демократію у Грузії. Причому цікава річ, що для цього використовується провокаційного штибу законопроект. Звертає на себе увагу ще одна дуже важлива справа. Це те, що, вносячи періодично цей закон на розгляд парламенту, Під тиском опозиції уряд його відкликає. Відтак, що відбувається? Як тільки ФСБшна резидентура в Грузії бачить і відчуває, що наростає опозиційна діяльність у Грузії проти грузинської мрії, вони підказують Бідзіні Іванішвілі, що настав час провокувати конфлікт. Провокуючи цим законом конфлікт, служби, які обслуговують Бідзіну Іванішвілі, виявляють серед грузинського народу тих лідерів, які починають себе викристалізовувати в ході цих протестів. Потім, відкликаючи закон, відбувається якби пауза зависання, цих людей затримують, ну і в результаті їх доля зрозуміла: або в'язниця, або за кордоном, або безвісти зникли. Відтак, це наносить колосальний удар по опозиційній діяльності у Грузії. І, власне, що-що, а на сьогоднішній день при масових виступах, які проходять на центральній вулиці Шота Руставелі в Тбілісі біля парламенту, явно не вистачає управління цим процесом, явно не вистачає лідерства тих, хто міг би відпрацювати програму, гасла, вміти управляти величезною кількістю тбіліської громади, тих, хто протестує. Зрозуміло, що якщо подивитися на все, що відбувається, по-іншому, ніж операцію спецслужб, причому явно із російським присмаком, назвати неможливо. Таким чином, ми маємо справу із тим, що частина спецслужб Грузії на сьогоднішній день повністю зрощена із російським Ф С Б. Іде дуже чіткий моніторинг, а потім і зачистка лідерів опозиції, що не дає можливість прорости молодим опозиційним лідерам, молодим опозиційним політичним силам. Ну, а нинішнє нове покоління, воно вже не приймає таких лідерів, як Міхо Саакашвілі і його найближче оточення. І тут зрозуміло, тому що розрив поколінь досить серйозний. Відтак, кожне покоління вимагає свого лідерства. В результаті ФСБшного втручання російських спецслужб в ситуацію в Грузії, це утримує грузинську мрію при владі. І хто б це не був, чи Каха Каладзе з його бекграундом гри у київському «Динамо», чи Бідзіна Іванішвілі, нібито і грузинський бізнесмен, а насправді то просто ФСБшний російський агент, чи це Іраклій Кобахідзе, який в заявах іноді речі говорить такі, які, ну, враження, що він не працював і не навчався в Європі, що він не розуміє загальнолюдські цінності. При цьому всі ці люди гучно заявляють про те, що Грузія йде до Європейського Союзу. Я вже чув такі речі, ми вже чули такі речі від Януковича, його оточення. Вони так мостили шлях до європейської спільноти, до Європейського Союзу, що привели Україну до ворога в пащу. І якби не загальноукраїнський протест, якби не лідери опозиції, які зупинили цей час, фактично попередивши інтервенцію на декілька років, говорити про те, що могло б бути зараз з Україною, дуже складно. Відтак, все відбувається по відомому сценарію. Тож, у нинішній ситуації для грузинського протесту вкрай потрібно лідерство, вкрай потрібно вироблення спільних дій, вкрай потрібна програма оновлення Грузії. То важливо, щоб, усвідомивши це, громада, яка протестує проти невігластва Бідзіні Іванішвілі і його оточення, яке в тому числі зганяє бюджетників на альтернативні мітинги в підтримку уряду і закону про іноагентів. Це теж вже було. Українці добре знають, що таке мітинги, які проводила партія регіонів на чолі з Януковичем, звозячи з всієї України бюджетників, лякаючи їх тим, що їх виженуть з роботи чи не дадуть заробітної плати. Причому все це показується як підтримка грузинської мрії. Зрозуміло, що ви задасте питання, але ж хтось голосує за грузинську мрію. Це правда, хтось голосує. На жаль, українці і грузини у цьому дуже схожі. І українці, і грузини, ми вміємо творити революцію, ми вміємо приводити до влади людей, але ми не вміємо, на жаль, вдумливо і правильно робити вибір. І іноді до руля приходять особи, подібні Віктору Януковичу чи Бідзіні Іванішвілі, де апріорі зрозуміло, що ці особи знаходяться на службі або в наймах у фюрера московського, КГБшно-ФСБшної московської системи.
За нинішніх умов треба лише побажати Міхо Саакашвілі здоров'я, щоб витримати переслідування, грузинській опозиції, громаді лідера, лідерів, які б могли повести за собою грузинський народ. А всім нам перемоги. Перемоги в війні проти рашистського біснуватого фюрера, а народам всім щастя, перемоги над злом, яке нависло сьогодні над демократичним і цивілізованим світом. Ситуація в Грузії може зірватися із клямки, і вже очевидно, що ФСБшна фюрерська машина готова до того, щоб запалити кровопролиття в Грузії. Це вже очевидно по тому, з якою жорстокістю грузинська репресивна машина розправляється з опозицією. Не треба легковажити тим, що розпочалося в Грузії, тому що от-от Бідзіна Іванішвілі з його слугами запросить допомогу з Грузії. В такий спосіб Грузія вчергове буде окупована ФСБшною фюрерською російською машиною. Давайте побажаємо грузинам перемоги у цьому нерівному бою. Грузини заслуговують на демократію, на цивілізацію, на перемогу. До перемоги разом і українці, і грузини.